Вітаю, друзі! Хочу провести певний експеримент з метою розуміння власного, і я думаю, багато кому з новачків також буде цікаво, скільки корму в грамах може поміститися в різні годівниці. Для чого це потрібно? В кожного фідерного вудлища є тест. І якщо, наприклад, тест 100 грамів, і ми ловимо на годівницю 80 грамів, то в нас залишається 20 грамів до максимального розміру тесту нашого вудлища. Якщо, наприклад, сюди влазить 40 грамів корму, то ми будемо ловити вже на максимальному навантаженні нашого вудлища. Саме тому хочу провести такий невеличкий експеримент. Скільки корму влазить в різні годівниці. У мене ось такий корм, дістав його з морозилки, залишився після риболовлі. У нього нормальна фізика. Також трішки відсипав, його перезволожив для того, щоб зрозуміти, чи має значення рівень зволоженості для прикормки. Тому залишайтесь, буде цікаво. Вмикаємо наші ваги. Помічник прийшов до мене. Годівниця 100 грамів. Видно? 100 грамів. Набиваємо корм. Я набиваю не сильно, так для того, щоб розуміти, скільки в середньому грамів може сюди залізти. 135. Тобто 35 грамів корму в нас залазить в цю годівницю. Я думаю, якщо сильно постаратися, то 140 можна вмістити. Наступна годівниця 80. Це, здається, профмонтаж. Також забиваємо не сильно. Відтарюємо, щоб у нас був 0. І ставимо. Бачимо 116 грамів. Мінус 80, тобто 36 грамів у нас залазить. Наступна також сотка. Це теж, здається, профмонтаж. Там, здається, всі профмонтажівські. Отак забиваємо. Не сильно.
131. 31 грам корму у нас влазить в цю годівницю. Тепер по формі така сама, тільки ця 100, а ця 40 грамів. Цікаво, чи зміниться хоч щось. 31 грам у нас вліз в ту кормушку. Годівничку. Відтарюємо. Поїхали. 69. Тобто 29 грамів корму, ну, 30. 30 грамів корму в нас влазить ось сюди. І наступна така манюнька, 40 грамів. Маленька така кормушка. 48. Ну, тобто в ось цю годівничку у нас влазить 8 грамів корму. Така маленька. Зараз проведемо такий самий експеримент, але з перезволоженим кормом. Годівниці такі самі, корм такий самий, але вже, ну, більш такий важкий, вже майже наближений до кашла. Ну що ж, давайте. Ті ж самі 100 грамів. Поїхали. В сухому вигляді влазило 40 грамів. Тут 151. 151. Тобто на 11 грамів більше може влізти. Ну, це, в принципі, і логічно. Далі сотка. Отака. Можливо, навіть дуже сильно перезволожив корм. Тут така особливість, що чим 144, а тоді було 130 з чимось. Ну, тобто 100% більше. Тут особливість в тому, що чим більш зволожений корм, тим його можна сильніше туди вдавити. Ну і тим самим більше корму туди влазить. Ми ще в кінці спробуємо, поставимо дві банки і подивимось, як впливає зволоження на період розпаду корму у воді. 40 грамів. 85. 45 грамів корму влазить в цю годівницю. Давайте ще маленьку, там було 8.
Це також треба розуміти, коли ви ловите перезволоженим кормом, для того, щоб зрозуміти, який тест вудлища вам найкраще підходить. 40, 53. 53 грами, це 13 на 5 грамів більше, ніж сухий. Води я додав не так і багато, можливо, через те, що вона була заморожена, потім розморожена. Тому фізика в неї вже 100% буде не така, як, скажімо, треба. Ну, це якщо на річці або там ловимо якусь крупну рибу, можливо, да, але все ж таки я вважаю, що вона дуже сильно перезволожена. Тут годівниця 80, 127 грамів корму влізло. Тому 47, майже 50 грамів корму сюди влазить. Маємо ось такий експериментальний акваріум. І для чесності експерименту будемо кидати однакові годівниці і ті 100 грам, і ті 100 грам. Значить, зліва в нас буде годівниця з сухим кормом, ну, з нормальним, а праворуч буде з перезволоженим. Як бачимо відразу, той, що зліва сухий, починає сипатись, розсипатися і випадати з годівниці, бурліти. А той, що праворуч, потрошки-потрошку якось починає щось робити. Той, що справа, майже просто цеглою лежить, майже ніякої фізики в нього немає. Якісь поодинокі такі бульбашки піднімаються, і він висипається. А то, що зліва, ми бачимо, що активно виходить повітря, якісь активні частинки піднімаються догори, і бачимо, що корм сам висипається з годівниці. Давайте уявимо, що це все-таки течія. Бачимо, що піднімається мул. Неясно тільки з якої годівниці. Зараз він трішки осяде, і ми побачимо ефект. Пройшло вже хвилин 5. Давайте уявимо, що ми піднімаємо нашу годівницю. Ну, якщо дуже різко дьорнути, ми бачимо, що весь корм залишається на точці, і він повністю розпався.
Годівниця праворуч, ми піднімаємо, корм залишається в середині. Він не вимивається. Такий калачик. Воно довго буде лежати на дні і, можливо, навіть нікого не буде приманювати нам на точку. Тому для фізики, на фізику корму дуже важливо звертати необхідні дії, щоб він відповідав параметрам, які нам треба. Всім дякую за увагу. Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте по цьому приводу, чи варто так сильно напрягатися з фізикою корму. Дякую.